U R C Radio.
Шановні радіослухачі та глядачі, я радий вас вітати. В ефірі з вами Олексій Павловський та Ерік Пилипчук. Це власник, партнер та людина, яка займається в організації всіма можливими процесами в P S I Motorsports U A. Сьогодні ми будемо говорити про автокультуру, про перегони, про драйвовий двіж та про е, дуже потужні автомобілі. Ерік, я тебе вітаю в нашій студії.
Привіт, привіт, друзі.
Е, розкажи, будь ласка, трошки про себе, як взагалі, от мені, знаєш, мені завжди цікаво, як люди приходять до того, аби стати там пілотами Формули один або пілотами там як, на якихось ралі, та? Тому що ми всі розуміємо, що це історія не з дешевих, але вона дуже цікава. Наприклад, я полюбляю подивитися яких, якісь такі оффроуд двіжухи, да, на автомобілях. Розкажи, як ти взагалі потрапив, чи, можливо, тебе батько колись в дитинстві там запрошував в гараж, щоб ти крутив автомобілі, і це в тебе така історія довга та цікава.
Насправді можна дуже багато про це говорити. А, напевно, в кожного є якась своя дорога.
Сто відсотків.
Цьому. <laughs> Um, хочу зібратися з думками трошки.
Як, скажи, от перше, перше твоє відчуття, коли ти зрозумів, що автомобілі – це твоє? Ну, тобто, коли ти перший раз сів за кермо, або коли ти побачив десь по телебаченню якісь перегони, як, як це відчуття в тебе сталося?
Це не... Мені згадався дуже цікавий момент. Момент, коли батько посадив мене на руки, і ми їхали кудись. Ну, не важливо, куди ми їхали, але це перше враження, коли м- я...
Ти був маленький ще, так?
Так.
Вау, прикол. Угу.
Um, це запам'яталось мені якось, е- закарбувалось якось, напевно, в голові, бо тому що для мене це перше враження, що я за рулем їду і бачу просто, і я сам їду. І я тоді думав, що я сам їду, насправді <laughs> тато тримав руку з боку знизу.
Да, ще механіка, перемикав передачі. У мене також такий був experience, дуже цікавий. Я їхав, я завжди пам'ятаю, я переживав, щоб е, ніде гаїшники це не стояли, і батьку не довелося платити якихось там та, е, гроші.
Так, так. Хочу сказати, що е, насправді е, в кожного є свій якийсь напрямок і свої якісь враження, від, щоб займатися моторспортом. Але якщо бути серйозним, то, напевно, е, зараз, особливо зараз, він дуже популяр, популяр, стає популярний.
Популярний. Ага.
Однозначно, завдяки Drive to Survive Формулі один на Netflix, іменно цей серіал розвинув моторспорт дуже сильно.
Угу. Вау, я не дивився, це якийсь популярний.
Подивись, це шість сезонів, це вау, це дуже круто.
Це якийсь, типу, художній чи документальний?
Ні, це, це документальний серіал про Формулу один, як вони працюють всередині, в кожного інтерв'ю.
Угу.
Дуже рекомендую, рекомендую подивитися, бо тому що враження після нього, ну, колосальні.
Окей, е, окей. Е, скажи, коли ти перший раз сів за болід, там, чи як вони у вас називаються, ці автомобілі потужні, е, і коли ти перший раз сів і коли ти став вже професійною людиною в цій сфері?
А, напевно, я скажу, що м, перші якісь враження від треку і від гонок, і від спортивних машин був звичайний банальний Extreme Experience досвід. Це тоді, коли ви можете купити собі сертифікат або комусь, або подарувати його для когось.
Угу.
А, і ви приїжджаєте на трек, де є Supercars, Ferrari, Lamborghini, і ви робите два-три кола. Це все.
Угу.
А це коштує недорого, триста доларів, мені здається. Насправді, experience дуже, дуже короткий, але він дає хороші враження і розуміння, як це взагалі працює.
Тобто у вас десь є така, тут в Чикаго є, а по всій Америці є такі локації, де можна приїхати і спробувати, так?
По всій Америці. Насправді вони працюють в такий спосіб, що вони просто рентують трек а в кожному великому місті в Америці і привозять туди двадцять-тридцять машин.
Угу.
Туди приходить близько двохсот-трьохсот людей протягом дня, і це такий якби конвейер. Тобто люди приходять, роблять два круги і далі.
Угу.
І от так от цілий день вони їздять.
Ну, прикольно.
Да.
А на якій саме, саме ти машині їздиш? Чи, ну, боліді, чи як воно у вас?
В той час я попробував на Ferrari Italia, а зараз моя персональна машина — це B M W E дев'яносто два.
Ау. Ага, це така купешка, типу.
Купешка, так. Це дві тисячі сьомого року, це моя race car, можна сказати.
Угу.
І в мене ще декілька інших машин. Є Supra двадцять першого року, є Volkswagen джі ті ай. Ці дві машини ми здаємо в оренду для людей, тобто ми не, у нас є можливість дати машини в оренду і спробувати їх конкретно на треку з інструктором, з коучингом.
Угу. Е, ти мені перед ефіром говорив, що у вас завтра якийсь буде захід, да?
Неділю.
В неділю.
Так.
Е, що там буде проходити? Чи можна там поганяти, чи там просто подивитись та пофотографуватись з класними машинами? Що там буде, розкажи.
А, насправді буде дуже цікавий захід. Всіх бажаючих запрошую, можете прийти і подивитися. Це буде відбуватися в новому місті, яке відкрилося, певно, два роки тому, називається Sim Racing Chicago. Тобто це такий warehouse, де є десять симуляторів, які один біля другого.
Угу.
І це будуть перегони між на симуляторах для аматорів.
Оу.
Тобто, якби це не гра, це симулятор, на ньому важко досить їхати, бо тому що дуже похожі.
Він як реалістична історія, та?
Так, так, так. Тобто це крісло, руль, наушники, монітори перед тобою, і ви їдете на реальному треку в реальний час між, між тими людьми, які сидять біля тебе.
Вау. Угу. А скільки коштує?
А, участь двісті двадцять п'ять доларів.
Угу.
Це буде фінальний наш, наша гонка. Ми робили дві до того. Переможець фінальних гонок, одні з призів – це участь в реальних гонках восьмигодинних, ні, трьохгодинної гонки з чотирма іншими водіями. А інший приз – це буде поїздити на моїй машині, і ще один приз – це їздити на Супрі.
Угу.
Тобто я організовую це для того, щоб симулювати гоночний вікенд, бо тому що зрозуміти, як це працює на собі, це саме краще розуміння.
Сто відсотків.
І для того ми організували такий от е, івент, щоб симулювати race weekend, і щоб люди, ті, що хотіли би спробувати себе гонщиком, вони мають можливість для того тільки двісті двадцять п'ять доларів. Це коштує.
Слухай, реально крута історія. Я думаю, що зараз, які трак-драйвери, які зараз за кермом їдуть, вони думають, о, я б точно виграв, тому всіх запрошуємо в неділю. Ерік, скажи, будь ласка, ще адресу, де це буде проходити?
А, можна знайти це в Гуглі, Sim Racing Chicago, це Algonquin, Illinois. А, і крім, крім цього івенту, який буде в неділю, який може всі запрошують і можна прийти подивитися, як це виглядає, вони також дають в оренду ці симулятори, які коштує серед тижня п'ятдесят доларів за три години. Тобто це дуже доступно і тільки треба зробити appointment до того, бо тому що вони зазвичай якби мають booking на два тижні вперед.
О. Угу. Тому, друзі, приходьте, спробуйте себе, можливо, це ваша доля, і ви зрозумієте, що реально це драйвова тема, особливо в Америці. В мене є одне цікаве питання.
Так.
Я думаю, що воно багато кого цікавить. Скажи, будь ласка, скільки витрачає твоя автівка пального, наприклад, на сто кілометрів?
Я скажу простіше. Одне коло в Ozark International Raceway – це чотири милі, це один галон.
Ого.
чотири милі, один галон.
Це, друзі, це можна вже рахувати, що реально ця, це хобі буде коштувати вам не одну копієчку.
Хочу додати, що а, в цьому році ми маємо чотири івента в Ozark International Raceway. Це дуже крутий трек насправді. Він дає, має дуже багато elevation changes і дуже багато таких, це дуже технічний трек.
Угу.
А, відео, якщо подивитися якби з онбордів, воно не дає justice. Кожна людина, якій я даю ride-along, наприклад, ride-along – це така е, програма, коли хтось платить там сто п'ятдесят доларів і може пасажиром проїхати зі мною там три круга.
Угу. Оу.
І найкращі враження іменно там.
Угу.
Чому один...
З професійним водієм.
Так, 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 так. З, з шоломом, з ремнями, зі всіма безпечними е, штуками, як то кажуть.
Угу.
І чому один галон? Бо тому що е, дуже багато є е, вверх-вниз. Вверх-вниз, і коли якраз вниз і вверх, там якраз найбільше машина споживає пального.
Угу.
Тому один галон, чотири милі, одне коло – це досить багато.
Це можна, да, вирухати. Це реально як трак майже, да?
<laughs> Наверно, навіть більше.
Великий семітрак, ну, ну, навіть більше, сто відсотків. Окей, е, скажи, якщо, наприклад, я, мене цікавлять автомобілі, та? Я хотів би себе спробувати, з чого людині взагалі треба починати? Ну, тобто, я іноді дивлюся, я ж повторюсь, я іноді дивлюся там якийсь оффроад, та, але я розумію, що це Ну, я не знаю, куди мені, куди мені піти, до кого приєднатись, яку автівку мені купляти. Чи можна, наприклад, до тебе звертатися за консультацією або до твоєї організації? Я так розумію, якщо ви, у вас є така ком'юніті, то ви відкриті для всіх людей, хто хоче спробувати.
Так, звичайно. Так, звичайно. Дуже насправді просто. Для того я якраз і мав ідею от просто людей зібрати, якби, не то, що зібрати, дати можливість відкритого доступу для моторспорту. Бо тому що моторспорт взагалі це є трохи така, напевно, закритий клуб в загальному.
Угу.
Якщо якби між гонщиками це якби, ну, закритий клуб, ти туди, в принципі, не можеш попасти. Але є насправді інші двері або інші варіанти, як можна хоча б почати цим займатися. А як це можна зробити? Не обов'язково мати навіть власну спортивну машину. А є такі, тобто кожен гоночний трек, він організовує гонки. Щоб взяти участь в гонках, треба дуже багато чого мати, знати і трошки треба мати пару доларів.
Угу.
<laughs> Але щоб почати просто їздити на треку, можна мати для початку свою машину, спортивну, не спортивну, неважно. Ну, pickup truck, напевно, трошки не дуже підходить, але <laughs> хоча б якась більш-менш спортивна машина. А для цього треба мати як мінімум шолом, Snell Certified, це не, не мотоциклетний, а на, ну, автомобільний.
Угу.
І потрібно як мінімум залити гальмівну рідину, яка має вищу температуру закипання.
Ага, тобто, щоб гальма не перегрівалися.
Так, це мінімум.
Угу.
І е, є організації, такі як P S I Motorsport, які орендують трек на цілий день і запрошують до себе автолюбителів зі своїми машинами. Це називається H P D – High Performance Drivers Education.
Угу.
І в такому форматі приїжджають всі автолюбителі, і просто є сесії, є початківець, середній і advanced. І вони виїжджають півгодини кожен і роблять ротацію. Тобто одні виїхали, поїздили півгодини, з'їхали, півгодини наступні з'їхали. І таким чином в учасника є п'ять сесій по двадцять хвилин протягом дня, де він вчиться їздити просто на треку з своєю машиною. Але не тільки сам, а з допомогою інструктора, який допоможе і розкаже, і покаже, де повертати, як їхати, коли обганяти, можна обганяти чи не можна обганяти.
Угу.
Тобто це дуже безпечно і це дуже сильно розвиває е, розуміння car control, тобто коли машина якби притормозить, коли розганяється, щоб її не розвернуло. І крім того, це все має підтримку е, classroom, тобто є школа водночас під час того всього для початківців, де вони сидять в classroom і вони якби слухають інструктора, який розказує теорію. І потім вони йдуть з іншим інструктором на трек, і інструктор має рацію, тобто це прямий зв'язок з...
Угу. Йде координація.
Так.
Угу. А скажи, е, чи треба взагалі людині здоров'я для цього автоспорту? Ну, наскільки я розумію, це великий тиск, та, там, швидкість велика, компресія якась на тебе велика.
Чи, наприклад, свого дідуся я можу запросити покататися, чи там є якісь критерії?
Я, якщо чесно, під великим враженням від людей, які, наприклад, сімдесят років, вісімдесят, ні, але от сімдесят років плюс.
Угу.
І я не раз зустрічаю старших людей, які цим займаються вже, можна сказати, все своє життя, і вони їздять не на звичайних простих машинах, а на таких машинах, де, скажімо так, для того, хто вперше сяде в ту машину, можна голову загубити.
Угу.
Тобто сімдесят років дідушку, і він собі сідає, наприклад, в ел ем пі три.
Потужні. Угу.
ел ем пі три – це як формула. І він на ній їде на всі гроші. <laughs> Так що вік не має різниці. G-форси, так, G-форси грають велику роль, тому що чим швидша машина, тим більше, напевно, атлет має бути підготовлений. А для витримки...
Ну, для атлета це виснажлива історія, як е, кожен вид спорту.
Так, так, насправді... Так, а насправді, якщо в когось є думка, що їздити швидко на машині просто, насправді це не є так просто.
Ну, так, да, я розумію, якщо ти, ти постійно в стресі, ти постійно в напрузі, ти дивишся на дорогу і сто відсотків.
Концентрація сто десять відсотків постійна, і тільки це виматує.
Угу.
Крім того, є фізичне навантаження, і крім того, ти маєш приймати рішення в долю секунду кожен раз правильні рішення. Крім того, щоб вести машину, передачі, обороти, тиск, тиск, не знаю, палив, тиск масла, скільки в тебе палива, хто в тебе ззаді їде, хто спереді їде, і от, і воно...
Угу. А, а скажи, будь ласка, а аварії взагалі у вас на, на траках ну, бувають чи?
Під час гонки бувають, але а, насправді ці аварії, які ми бачимо, наприклад, під час гонок, а, вони якраз допуск...
Угу.
вони якраз стаються тоді, коли хтось, напевно, чуть-чуть перестарався.
Угу.
Насправді моторспорт є дуже безпечний, бо тому що а, всередині машини є клітка, тобто roll cage, металевий каркас всередині, є six-point harness, це коли е, ремні отак от зверху, знизу, а, є Hans device, який приєднаний до шолома, тобто, щоб не зламати собі хребет, скажімо так.
Металевий корпус. Угу.
А
Тобто ризики травмуватися, вони мінімальні.
дуже взагалі мінімально. Тобто при швидкостях, які якби під час гонок, при, при тих швидкостях, які бувають аварії, тобто дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків людей просто виходять з машини і нічого сталося.
Mm, вау, круто.
Да.
А скажи, ось у мене виникло питання, а за який час твоя автівка набирає, наприклад, сто, не сто шістдесят майлів, сто кілометрів?
Mm, перша передача.
Ну, скільки по секундах? Ну, наприклад, ми там, я розумію, ну, я якби не, не знаю, там потужні автівки, не потужні, але я розумію, що якщо автівка набирає там е, за три з половиною секунди до ста кілометрів швидкість, то це, типу, окей, це, типу, дуже швидка автівка.
А, насправді хочу додати, що в, в road course, якби в гонках на треку, не важливий розгон, але важливо найбільше, скільки ти можеш, якби, з якою швидкістю ти можеш поїхати в повороті.
Угу.
Наприклад, дев'яносто градусів поворот.
Це є саме, якби таке, то, чим можна.
Угу. Тобто акценти там трошки на інших.
Так, акцент на поворот.
Е... Ага.
Акцент, наскільки ти можеш швидко розігнатися, наскільки швидко ти можеш затормозити перед поворотом, яку максимальну швидкість ти можеш ставити в поворот, і як, як, як швидко ти можеш нажати на газ, так, щоб виїхати з цього повороту швидше. Тобто corner. It's all about corner.
Угу.
Drag racing – це розгон по прямій. А тут якби...
Там головне конячки ці, да, під капотом.
Так, так, так. А тут головне витривалість, техніка водія, відповідно, setup машини, щоб вона могла цей поворот пройти швидко, і вихід з поворота для того, щоб обігнати суперника.
Mm, прикольно. Е, Ерік, в мене для, до тебе таке цікаве, м, цікаве питання, і мені треба від тебе відповідь.
Звичайно.
Е, от, наприклад, уяви собі, що ти зараз даєш настановку е, молодому хлопцю, якому тринадцять-п'ятнадцять років, і він хоче спробувати себе колись в автоспорті. Він іноді з батьком їздив на картингу, типу, звичайна підліткова історія. І він хоче, він дивиться, він слідкує, що йому треба робити, щоб потрапити в цю, в цей спорт, як себе мотивувати і як не опускати руки, наприклад, коли немає грошей.
А,
Що б ти собі сказав, наприклад, коли тобі п'ятнадцять років? Та?
а, я цю думку, в принципі, да, це, напевно, дуже хороше питання. А, як себе мотивувати? Вірити в себе, завжди вчитися. В тому плані, що як вчитися? Розвивати себе і, і спілкуватися. Напевно, відвідувати моторспорт-івенти.
Угу. Заходи які.
Заходи. Для, чому це важливо?
Угу.
Тому що е, під час цих заходів є люди, які доступні для спілкування.
І можна приймати досвід цих людей.
Звичайно. Це одне з самих основних, яке, напевно, не всі роблять, і, напевно, які люд, більше людей, напевно, просто пропускає між рук.
Угу.
А насправді контакт з гонщиками, з інженерами, з механіками є дуже сильний, тому що кожен раз, коли я відвідую якісь гоночні івенти або якісь якби заходи, є насправді велика кількість людей, з якими дуже цікаво спілкуватися і завжди щось нового навчитися.
Угу. сто відсотків. Тому...
І, і ще би додав, що, а, звичайно, ми можемо всі проводити час в Ютубі і шукати різного роду е, відеоролики і дивитися, як хто їде, але це зовсім по-інакшому тоді, коли, е, напевно, ти сам, напевно, їхав би чи, на, чи розумів, що, що робити. Картинги дуже важливо, для того, що м, картинги – це база. Тобто брати участь навіть в змаганнях, які не є дорогі, які є, наприклад, навіть в рентовочних картингах, це все одно розвиває і мотивує, і розвиває саме, саме в першу чергу racecraft, який, в принципі, безлімітний, можна сказати.
Угу. Угу.
Круто. Ерік, я хочу сказати тобі велике дякую. Хочу нашим слухачам нагадати, що завтра Ерік буде проводити, в неділю, вибачаюся, в неділю буде проводити захід, да, з дев'ятої до п'ятої.
Неділю. З дев'ятої до п'ятої.
Приєднуйтесь, спробуйте себе в симуляції, да, автоспорту.
Так, так.
Можливо, це реально ваша тема.
Так.
Ерік відкрита людина, як ви слухали, як ви бачили, він вам підскаже, якщо ви його там зустрінете.
Звичайно.
Зможете з ним сфотографуватися. Е, тому, друзі, до наступних зустрічей. Е, я радий був поговорити з тобою. Велике тобі дякую.
Взаємно. Дякую.
Е, дякую за твої теплі слова тим хлопцям, які нас слухали, дивились, які хочуть себе в майбутньому спробувати, або просто купити собі гарну автівку швидкісну і їздити офіційно в безпечних містах. З нами був Ерік Пилипчук, він є менеджером, власником, представником компанії пі ес ей Motorsports ю ей. Сьогодні був з нами в студії, і знову я, Олексій Павловський. До нових зустрічей.
URC Radio. Слухайте нас онлайн. U R C radio крапка com. А також завантажуйте наші додатки з магазинів App Store і Google Play.